Друзі, всім привіт! Ви на каналі Roma Game U A. І ми сьогодні починаємо нову главу. Це вже четверте в пошуках скарбів. Хто має якісь питання по цій грі, можна задавати, я б радо би дам надам відповідь.
Hoist the colours. Time to board, is it?
Так як мало хто взагалі з наших країн використовує цей контент і взагалі українізує цю гру.
I won't go easy on any of you. I hope you know that.
Гра досить непогана по своєму жанрі, в своєму стилі. Хто любить рольові гоночки, особливо з улюбленими героями. Дуже цікаво одна. Є також проблема в цій грі, то що вони поміняли по правилах, що якщо ви набираєте, проходите п'ятдесят так званих рівнів і не можна, як було попередньо, купити їх за дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто токенів. Тільки конкретна оплата за реальні гроші. І це дуже так нас налаштувало на негатив, але розробники також хочуть заробити, бо в то вкладає свій час, свої кошти, свої вміння, так що потрібно їх розуміти. Дуже просив вас поставити вподобайку, підписати, поставити шалений коментар, підписатися на канал, так як почав я з нуля, не знаю, чи набереться, чи не набереться кількість підписників, кількість лайків, щоб далі просувати його чи ні. Ну, ризикую завжди, бо не знаю, чи дійсно вартує воно того часу, так як на зараз іде війна, але деколи хочеться переключитись просто мозгами, не думати, про це не думати. Так що чекаю ваші коментарі. Хто про що думає, про цю ігру, як вона сподобалась, які в кого досягнення. А я зі своєї сторони, так як вже її, можна сказати, граю більш ніж півроку, то можу від себе щось буду допомогти. Як грати, що потрібно збирати, як уникнути різних програшів і що для тебе потрібно робити.
Fastest in the Caribbean.